Мої вітання, Макс на зв'язку. Що ж, сьогодні говоримо про Binance, і там з'явилася така нова фішечка, про яку я сьогодні хочу поговорити. Займається буквально декілька хвилин. Називається вона криптобанка. Знаєте, такі прикольчики є в Монобанку, коли нам потрібно зібрати якісь донати. Зараз це дуже часто застосовується, коли збираємо десь на Зе Се У, на якісь підрозділи, там дрони, колеса, авто і таке інше. Така сама штука з'явилася на біржі Binance. Ви можете створити таку криптобанку, відіслати посиланнячко на цю банку своїм друзям. Вони, звичайно, у друзів має бути аккаунт на Binance, вони переходять за посиланням, здійснюють донати і все, ці донати попадають до вас. Зараз буквально хвилинка-півтори вашої уваги покажу, як це все працює і як створити баночку.
Наразі це все можна зробити з телефону. Вам потрібно мати аккаунт на біржі Binance. Якщо у вас його немає, посиланнячко на реєстрацію ви знайдете в описі під цим відео. Реєструємось, проходимо кей вай сі, там нічого складного немає. Якщо будуть якісь питання, звичайно, задавайте. Далі заходите до себе в додаточок, на головній сторіночці справа зверху натискаєте Binance Pay. Потім вибираєте поділ рахунку. Далі можна вибрати валюту банки. Я залишу ю ес ді ти, ви зі списочку можете вибрати те, що вам більше до душі. Далі прописуємо суму, яку будемо збирати. Давайте для прикладу напишемо тисячу ю ес ді ти, відкриємо баночку так, щоб всі бачили, як це працює. На тисячу ю ес ді ти. Тоді вказуємо кількість людей, які можуть приймати в цьому участь. Давайте так, тисячу. В принципі, кожен скинеться по баксу, так, і ми закриємо цю баночку. Далі можна написати примітки, щось типу на добрі справи. Так, ну це не обов'язково, але за бажанням. Поставимо ще смайлик і натискаємо продовжити. Далі перевіряємо правильність і натискаємо поділитись посиланням на запит. Тепер ми можемо ділитися посиланням на нашу банку з друзями. Їм достатньо буде просто перейти за посиланням і внести необхідну суму. І щоб перевірити свою банку, заходите в додаточок, знову ж таки на головній сторінці справа зверху натискаєте Binance Pay, поділ рахунку. Справа зверху бачимо поточні, натискаємо. І все, тут ми бачимо нашу банку, ми бачимо історію, тут ми будемо бачити всі платежі, які будуть до нас надходити. І, до речі, друзі, я не просто так підписав такими словами цю баночку. Всі кошти, які будуть надходити на цю банку, справді підуть на добрі справи. Тож долучайтеся, посиланнячко на цю баночку я залишу в описі під цим відео. Що ж, друзі, дуже крута штука, хай ідея не нова, але те, що вона в крипті, вона в біржі Binance, це просто супер. Тож долучайтесь, створюйте, збирайте, допомагайте, хто цього потребує. Друзі, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Обов'язково підписочки на YouTube, на Telegram, посиланнячко в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!